Всім привіт, з вами компанія AUTOSCOUT, Микола, і сьогодні ми хочемо вам показати ось такий драйвовий паркетник. Давно вже не знімали насамперед відео, тому сьогодні ось таки наважились все детально розповісти про ось цей чудовий, запакований, потужний автомобіль. Ще раз повторюсь, BMW X3 на крутій комплектації, в крутому кольорі та на 3-літровому дизельному двигуні. Почнемо з параметрів. Це чистий 21 рік виготовлення. Повторюсь, 3 літра дизель плюс мідл-гібридна установка, що видає 210 кВт. Це 286 кінських, автоматична коробка передач 8-ступенева Steptronic. Також автомобіль, звісно ж, на повному приводі і має 125 тисяч оригінального і підтвердженого пробігу. Автомобіль обслуговується в Німеччині виключно на офіційному дилері BMW. Є повністю вся сервісна історія, усі звіти ми обов'язково можемо вам надати. Також автомобіль є цілий, він є не фарбований, він абсолютно без ніяких слідів демонтажу, також тут нічого не замінювалось, все повністю в оригіналі, як має бути у заводському варіанті. Також в Німеччині ми цей автомобіль купували у Автохауса, він був повністю обтягнутий у білу плівку, тому що, як нам об'ясняв саме продавець, вони не хотіли довго чекати білий варіант, тому що його потрібно було замовляти, і з наявності купили новий в ось такому, мабуть, ще крутішому кольорі, такий темно-синій, він суб'єктивно, чисто, на мою думку, виглядає значно цікавішим. І обтягнули після цього білу плівку. Вже в Україні ми повністю зняли цю плівку, ну і відповідно цьому стан абсолютно був захищений, і відповідно своєму пробігу він має дійсно ось прям як новенький. Тобто тут майже не міститься ніяких сколиків, немає ніяких царапинок або слідів експлуатації. Тому, друзі, давайте подивимось детальніше саме на зовнішній стан. Почну з передньої частини. Все виглядає ось так. Тут у нас зовнішній М-пакет плюс внутрішній М-пакет, що потім я вам покажу по салону. Іде у нас максимальна BMW Adaptive LED оптика. Саме максимальне, що можливо, також автомобіль у Black пакеті. Має камеру 360, вона не запіскоструєна. По низу, по губі немає ніяких слідів від невдалих паркувань. Також сам Black пакет, ось заводський, він не облізає, він не обдертий. Капот, ось зверніть увагу, передня частина, буквально кілька сколиків було, оскільки автомобіль німецький саме, він переважно їздить на довгі дистанції по автобанах, тому десь попадає камінчик, щось утвориться, але все це ми зробили під час детельного, все акуратно, і зараз воно взагалі ніяк не виглядає. Стосовно детельного, тут було проведено відновлююче полірування, плюс хімчистка салону із зняттям сидінням, знімалися диски, чистились, також підкапотний простір і так далі. До речі, стосовно дисків, ось такі вони гарненькі, виглядають дійсно ось Цьому автомобілю прям супер, тобто вони личать. Прям таки ось, давайте покажу ще з цього ракурсу. Ну і вони не містять ніякої бордюрки. Гума у нас Continental, це гума 23-го року виготовлення, свіженька, 245 на 45, 20 радіус диск. І ось такий вона має стан. Ще міліметрів 6-7, тобто найближчим часом замінювати саме її не потрібно буде думати. Також у нас гальмівні супорта в стилі М, вони пофарбовані у синій колір. Це саме йде так з заводу. Також стосовно дисків, колодків, це все я можу продемонструвати на відео, тому що автомобіль оглядався у незалежного сервісу, де ми знімали захист, дивилися двигун на момент підтікання, запотівання, також і інші деталі. Почну з крила і далі по дверцятам. Взагалі жодної козочки, царапинки ви не знайдете. Є безключовий доступ, дзеркала саме мають сліпі зони, вони складаються. Тут теж все у блек-пакеті, все виглядає гарненько. Ось ці декоративні вставки абсолютно без ніяких царапинок, над лобовим немає зауважень. Плюс є камера асистентів. Стосовно року виготовлення скла, воно у нас було замінено у 24-му році. Все ж таки попадає десь камінчик, якась тріщина, тому німці одразу замінюють лобове, щоб отримати техогляд. Релінги, вони не є пошкоджені, вони абсолютно без царапин, по даху немає ніяких вм'ятинок. Тут далі під кутом теж жодних вм'ятинок немає. Диск колісний позаду у нас теж без бордюрок і та ж сама гума 23-го року у нас доступна. Також зауважу, що це парковочна сторона, частенько утворюються якісь бордюрки, але в цьому автомобілі їх немає, що свідчить про те, що експлуатували його досить таки акуратно. В зоні завантажень теж немає ніяких явних царапинок, лише дрібненькі, але це все норма, тому що щось вантажили в багажник і задівали цей пластик, тому в зоні завантажень воно зазвичай таке і буває. Але тут нічого взагалі страшного. Бампера і так далі, все по заводу, все стоїть як має бути, немає тут ніяких також царапинок, парктроніки все у нас на місці, вони у нас 360 теж, як і камера 360. Задня оптика, вона є ціла. Також з лівої сторони, з водійської, під кутом теж ніяких зауважень, тобто маю на увазі вм'ятинок. Тут у нас все чітко. По склу також, по декоративним вставкам, під ручками теж немає ніяких явних царапинок. Диск з цієї сторони має ось такий невеличкий недолік. Він максимально дрібненький. Далі пороги у нас цілі, кантики дверей, ось теж зауважу, кантик водійської дверки частенько хтось відкриває, десь щось може задіти, якусь перешкоду, і тут утворюється відбиття фарби, але в цьому автомобілі такого немає. Є у нас безключовий, повторюсь, також Далі. Все скло у нас рідне, окрім виходить лобового. І по крилу тут теж ніяких заперечень. Також диск з цієї сторони абсолютно в ідеальному стані. Ось такий у нас вигляд є зовні. Товщиноміром давайте швиденько пройдусь. 105, 105, 90, 90, 91, 83, 95, 95, 96, 90, 100, 117, 117, 125, 104, 109, 136. Тут я погано приклав 126, 117, 123, 125, 106, 115, 122, 105, по правій стороні 117, 102, 102, 120, 121, 121, 121, 120, 126, 126, 101, 110, 110, 125, 134, 95, 95, 102, 88, 100, 95, 84 і 101. Друзі, як бачите, автомобіль повністю по заводу, тобто не містить жодних підфарбувань по кузову. Щодо серединки, ось так у нас тут все виглядає. Почну із сидінь. Сидіння насамперед це шкіра плюс текстиль з підтримкою, з електрорегулюванням, боковою підтримкою. І одразу зверніть увагу на боковинку. Вона абсолютно як новенька, тут шкіра навіть ніде немає ніяких зачухань, немає тріщин, просто ось у відмінному стані. Є також пам'ять сидінь, є ще підігріви. Тут у нас такі гарненькі декоративні вставки, вони не є покоцані. Частенько, коли відкривають дверцята, десь годинником, хто носить його, задівають, і ось тут утворяться усякі коцки. Тут такого ось саме в цьому варіанті немає. Подивіться також на ручку, вона абсолютно як новенька, шкіра навіть тут не затерта, кнопочки теж не затерті, ось повний електропакет, звукова акустика преміальна Harman Kardon. Також у нас є подвійний склопакет, що ось саме забезпечить доволі високу якісну шумоізоляцію, плюс проєми абсолютно як новенькі. Також пластик абсолютно теж у відмінному стані. Тут навіть немає ніяких царапинок від паска безпеки, як слід експлуатації, тому що на цьому пробізі це притаманно, але ось цього BMW X3 такого немає. Також ущільнювачі, вони не є протертими. Кермо. Кермо спортивне в стилі М з пелюстками перемикання передач, також з адаптивним, є у нас підігрів саме керма, і ну, воно прям таке класне. І по стану не містить ніяких тут царапинок, слідів від колечка, можливо, якісь мікро, ось такого плану, дрібненькі, але <laughs> навіть ось тут з погляду хіба що потрібно прям максимально ось так близько дивитися. Тобто воно не є критичне. Далі, віртуальна панель приладів, є проекція, є темна стеля, є декоративні накладки на пороги та на педалі. Під килимком немає продавлених місць. Килимки, до речі, у нас повністю В оригіналі. І зверніть увагу на підлокітник. Взагалі жодної зам'ятості, прям як і по сидінням. До комплектації у нас іде тут Digital Key, плюс другий ще ключик. З цього ключа можна саме керувати автомобілем. Плюс такий ось бонус, чохольчик від дилера в Німеччині. Далі, адаптивна підвіска у нас Professional Auto Hold, електростоянкове гальмо, селектор передач виглядає ось таким чином. Абсолютно не є, як то кажуть, заюзаним. А далі трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, ну і усі можливі асистенти різні, плюс бездротова зарядка до телефону. Ось хочу вам показати, ось так вона виглядає. Так, ключик ми залишимо тут поки. Тут все рухається, все працює. Також вибір режиму їзди теж у нас все тут працює. І мультимедіа прошита під навігацію, плюс є Apple CarPlay для тих, хто хоче саме в майбутньому, коли буде власником цього автомобіля, саме підключитись. Далі, сонцезахисні шторочки для заднього ряду. Ще раз зверну увагу на карти. Абсолютно без слідів експлуатації, як і проєми. У нас складається заднє сидіння, сидіння позаду, як і попереду. Взагалі без зауважень, навіть ось тут пластик від ніг не містить ніяких царапинок, як і ця центральна консолька. Частенько люди саме можуть пересідати зліва направо, і тут утвориться якийсь слід експлуатації, але в цьому автомобілі немає. Клімат позаду, ну і все виглядає ось так. Тонування заводське позаду теж воно присутнє. Ну і щодо багажничку, він у нас електричний. Тут увесь відділ виглядає ось таким чином. Почну із пластику, те, що він абсолютно чудовий, тобто немає ніяких косочок, немає ніяких потертостей, що ось саме призводить до того, коли вантаж десь тут по багажничку коливається. Так, далі у нас є ось такі додаткові штучки для того, щоб тримати тут вантаж додатковий. Номерні знаки наші, є у нас прикурюватель. Далі шторочка. Шторочка ось таким чином виглядає, тобто невеличкий ось тут такий слід експлуатації, і в цілому це все. Темна стеля не пошкоджена, пластик по бокам у нас теж не пошкоджена, ну і це в цілому все. Понизу у нас тут немає місця для запаски по комплектації, там лише ремкомплект і секретка. І в цілому це все. Багажничок у нас працює все чудово. З правої сторони одразу видніється амбієнт підсвітка позаду, вона змінює кольори, можна змінити будь-який для себе. Так, проєми теж абсолютно цілі. Ще раз звертаю увагу на вставки, усякі декоративні, також карту. Тут лише ось такі невеличкі подряпинки, ось, можливо, на сонці їх буде краще помітно, але ну, вони взагалі не є критичними. Всі килимки чистенькі, позаду пластик збережений. Так, тут у нас є Підстаканники, все тут ось складається, ніде нічого не зломано. Плюс ізофікси для дитячого кріплення, дитячого саме сидіння, і шторочки у нас ось таким чином знімаються. Так, далі з правої сторони, що по сидінням теж, як і з водійської, абсолютно не заломлені. Підтримка, все тут працює, бардачок не пошкоджений, підсвіточка все тут світить, торпеда теж прям як новенький. Автомобіль дійсно він дуже збережений, дуже драйвовий. Ось порівняти його можна з Audi Q5. Теж в цілому той ж самий клас автомобіля, але ось цей звірюка, він буде <laughs> 100% більш динамічний. Тут кращий відлик саме на педалі. У нас є ось Q5 вже йде рестайлінгова, є ще один X3, який невдовзі вам теж познімаю. Ну, цей автомобіль буде більш драйвовий. Ось так виглядає це трьохлітровий дизель. По звуку ви можете почути, що він працює без ніяких зауважень. Також по крилу тут ніде нічого демонтованого, також капот, він не знімався. Оптика у нас рідня. І з цієї сторони все відповідно. Всі рідини в нормі, також понизу. Повторюсь, ми знімали захист, кожен наш автомобіль проходить перевірку на сервісі, ми дивилися все на момент підтікання, також все повністю з технічної сторони. Тут не міститься ніяких зауважень, ніяких підтікань, запотівань, також ось бампера у нас тут все по оригіналу, як має бути. Стосовно відео, на вашу потребу я можу вам обов'язково скинути це відео і також усі детальні звіти по стану, по обслуговуванню до автомобіля. І стосовно звітів, у нас є витяг сервісної історії, ви також можете, взявши VIN-код автомобіля, звернутися до офіційного дилера та зробити цей витяг. Тут у нас усі параметри розписано, також у нас є і комплектація по автомобілю, і останній заїзд. Він фіксується 12.08.24 році на пробігу 115 тисяч. І далі ми поїхали, тобто по кожному заїзду є усі саме підтвердження. Тобто весь пробіг повністю підтверджується по офіціалу, плюс по комп'ютерну, і ви можете також звернутися до будь-якого сервісу, до будь-якого підборщика та перевірити автомобіль. Також у нас є звіт CarVertical, тут теж ніяких пошкоджень не фіксується, страхових випадків, пробіг, на жаль, не підтягується, ну але це часто буває із звітом CarVertical. Також всі ці два звіта у нас є в електронному вигляді, у файлі ми можемо вам відправити. Пройдусь по слідам демонтажу. Тут у нас дверцята не знімалися, не крутилися з цієї сторони. Також далі скло у нас оригінал BMW. Далі з цієї сторони теж нічого не замінилось. Позаду також у нас оригінальне скло. По багажничку Швиденько тут у нас запаковано, тому я вам, на жаль, не покажу цього. Скло тут оригінальне, але повірте, саме тут нічого не замінилось, тому що б'ється по фарбі все по оригіналу. Далі, це скло з тієї сторони у нас теж в оригіналі, і з цієї сторони теж у нас оригінальне скло. Також у нас тут теж BMW індикатор, і слідів демонтажу вони відсутні, тобто нічого ніде не крутилось, не замінювалось. По капоту я вам теж це все детально показав. Друзі, ну що ж, на кінець хочу сказати, що надіюсь, вам все коротенько показав. І якщо хтось цікавиться, звертайтесь до нас. Всі контакти в описі, також ціна та детальна інформація. Плюс також ви можете приїжджати самі, переглядати, можете скористатись послугами підборщиків. Також можемо замість вас завести автомобіль на незалежний сервіс, на офіційний дилер. Взагалі без проблем. Ми вітаємо будь-які перевірки. Тому не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!